Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо цікаву та пізнавальну програму «Подорож до знань». Це новий проєкт телебачення «Галичина» спільно з Івано-Франківським театром ляльок. Сьогодні казкові герої нас навчать, як правильно поводитися в горах. Ви готові до подорожі? Тоді вирушаємо!
Та-да-да-та. Так, планшет я зарядив.
Чудово!
А?
Так, дивіться, що я маю.
О,
Що?
Магнітофон.
О, так, що ще треба?
Килимочок.
Коврик, килимочок.
Так.
Так.
Так, що він тут поклав?
Магнітофон взяв.
Магнітофон. Добре, музику будемо слухати.
Добре, в мене ж планшет є. О, Це нам буде необхідне, правильно?
О, добре.
Так, що ще треба? Воду.
Воду, саме головне.
Ти що, воду не взяв?
Формула життя — вода.
Аж два О.
Так.
Є.
Так, здається, я все склав.
Все.
Можна вирушати.
Так, а ну стривай, стривай.
Що?
А ти карту нашого маршруту взяв? Компас.
Та для чого це все треба?
Як?
Он, у Макса Google карта є.
Так, я вже 100 разів ходив за цим маршрутом і цією Google картою.
Так, хлопці, Google карта то круто, але якщо інтернету не буде в горах, що тоді робити будемо?
Так спокійно, все буде добре, адже ми з вами друзі!
Друзі! Гей!
Ну що, Вирушаємо в дорогу?
Що? В дорогу!
Опа! Пішли!
Пішли!
Доганяй!
Так.
Ой, не встигаю!
Зачекайте, зачекайте, нам ось туди.
Туди?
Ходімо.
Добре!
Угу, так. А тут куди? Все вірно. Ходімо, друзі.
Йдемо!
Доганяю!
Хе-хе-хе. Я тут.
Як ви швидко ходите!
Наздоганяй!
Та біжу, біжу!
Ой, о, Я теж.
Я втомився.
І я втомилася.
Ой.
О.
Ей,
О, втомився.
Ой. Ой, а ноги гудуть.
ой, де це ми?
Гудуть?
Де це ми?
Ага.
О,
Максе, а ну глянь Google карту, ми правильно йдемо?
Ага. Та все правильно, не хвилюйся.
але ж перевір.
Мені здається, що ми вже тут були.
А? О?
Що?
Ну що там?
Зачекайте. Це що таке?
Що?
Максе?
Що трапилось, Максе?
Ну, кажи.
Немає сигналу?
Ну. О, немає сигналу.
Спробуй там.
Немає. Ой-ой-ой, ой-ой.
А ну, ось тут.
Ну.
Ну, ловися, зв'язок. А!
Ну, кажи.
Ну що, Максе?
Мої карти не провантажуються. Ой, ми заблукали.
Так, а що робити?
Так, так, спокійно.
Ой-ой-ой.
У Коки має бути компас і карта. Кока, давай діставай усе, що маєш.
А я
Давай, давай.
Ну.
не взяв, я забув.
Як забув?
Ну як ти міг забути?
Ну ти ж казав, що ти все склав у наплічник.
Усе.
Ну, я подумав, ми живемо в 21 столітті.
І що?
Які карти? Які компаси? Це все є в телефоні.
Ой, Кока.
Так, так, спокійно. Треба зараз щось придумати.
Придумати.
Що робити далі?
Не знаю.
Так, давайте поки що нікуди йти не будемо.
А що?
Просто розкладемо намет. Ось на тому місці розкладемо намет і подумаємо, що робити разом.
Гаразд, чудова
Добре.
Добре.
ідея.
Чудова ідея,
Так.
Ходімо.
пішли.
Так?
Так, ось тут.
Ось там поправ.
Ось, Максе, закріпи з своєї сторони.
Зараз.
Гаразд.
Все, в мене чудово.
Добре.
Все.
Чудово.
Так?
Ой.
Так.
Ну, і що нам тепер робити? М?
Як?
Ми знаходимося незрозуміло де. Нікого навкруг немає. Ех, оце я пішов в гори вперше.
Ну, от бачиш, а ми просили все перевірити, бо в горах може трапитися будь-що. А ти сухий одяг взяв чи дощовик?
Угу, та яке він узяв?
Ні.
А?
Треба було нам брати гіда, йти по легшому маршруту. Ну і більше тобі розказати про правила перебування в горах.
Ой, та так, але не буває безвихідних ситуацій.
Ех.
Я пам'ятаю одне правило.
Яке?
Яке?
Якщо ти заблукав, то треба дати сигнал. Тебе почують і прийдуть на допомогу.
Ну який сигнал? Зв'язку ж немає.
А я маю хлопавку маю, зараз її використаю.
Давай.
Зараз буде гучно.
Секундочку, десь тут була.
Зараз буде гучно.
Отак, отак, отак. І готово! Ву!
О.
Ого,
Ого.
Ого!
А? О!
О!
О, пані Христино!
Пані Христино, добрий день!
Доброго дня, туристи! Що у вас сталося цього разу?
Ми заблукали.
Ми заблукали.
Все зрозуміло, я вам допоможу, але для початку послухайте правила безпеки в горах. І так, перше, ніколи не можна вирушати в гори без дорослих. Наступне, обов'язково потрібно вибирати маршрут, який вам під силу. Завжди беріть з собою досвідченого гіда. Він розкаже багато цікавого і проведе вас по найлегшому маршруті. Обов'язково в гори одягати потрібно яскравий одяг, для того, щоб вас було добре помітно, в разі якщо станеться якась небезпечна ситуація, рятувальники вас дуже швидко зможуть знайти.
Угу.
Також ми завжди рекомендуємо брати з собою свисток.
Ого.
Крім того, обов'язково має бути рюкзачок, в якому має бути павербанк, телефон, їжа, вода і дощовик. Ніколи не можна відхилятися від маршруту, ніколи не можна заходити в зарості та високу траву.
Угу. Ясно.
Обов'язково потрібно йти в гори з хорошими надійними друзями, які завжди допоможуть у будь-якій ситуації. Бачу, Коко, у тебе з цим все нормально, у тебе чудові друзі.
Так, чудові. Ой, як багато всього і цікавого. Я обов'язково все запам'ятаю і на наступний похід буду знати все, все, все.
І я дізналася дещо нове та цікаве. Дякуємо вам, пані Христино.
Дякуємо.
І ще обов'язково на ваші телефони та планшети встановити застосунок «Порятунок у горах».
О, звичайно.
Ого. Давай, Максе.
Так.
Ану, поглянемо. Так, є тут. А зайшов застосунок і встановили.
Ну що, будь ласка. Так.
Є! Є! Тепер можемо вирушати в дорогу.
В дорогу!
Ну все, тепер ми точно не заблукаємо.
Не
Не заблукаємо!
Ну що, в дорогу?
заблукаємо! Дорогу!
Хорошого походу!
Гей! До побачення!
Бувайте!
Дякуємо вам!
Дякуємо. Я перший, в мене карта.
Ні, доганяй!
А я дожену!
Сподіваюся, програма вам сподобалась. Обіцяємо, попереду на вас чекає багато пригод та цікавих історій. Тож до нових зустрічей у нашій подорожі до знань.